Друзі, я вас вітаю. Сьогодні трошки незвичне буде відео, ну, для кожного з вас. Але сьогодні у мене є вже в руках снайперка на Nokta Makro Легенду. І сьогодні буде таке чисто ознайомче відео. І перше, от, якісь перші враження. Ми вийшли до мене в садочок. Минулий раз тут було дуже багато сміття. І зараз ми будемо дивитися, наскільки тут, ну, снайперка відпрацює. Ми копати нічого не будемо, просто пошукаємо з вами цілі. Бо, ну, я не хочу сьогодні копати, я просто хочу пошукати цілі. Значить, і потім зроблю невеличкий тест на глибину даного приладу. Не знаю, побачимо, що воно покаже. Поки що наперед нічого не буду казати. І чи варта вона своїх грошей, скажу вже в кінці. Добре? Все, будемо починати. Давайте так, подивимося спочатку зовнішньо. Досить гарна, прикольна катуха. Не є дуже маленька, не є дуже велика. Хоча порівняно з іншими снайперками, вона, звичайно, мала. Давайте по налаштуваннях я швиденько вам покажу. Значить, канал 5, швидкість у мене 9. Ну, давайте понизимо, побачимо, на що вона спосібна. Значить, звук 2, 60 тонів. В принципі, все. Чуйка 27. Мульти 1. Ну, давайте будемо пробувати. Так, в прямому ефірі починаємо. Дивіться, чітко дві цілі розділила. Да, дві цілі. О, дивіться, колір піймала. Хоча рядом, як ви чуєте, є чіткий чорний сигнал. О, тут навіть дві. Бачите, тут навіть дві кольорових цілі. Кусочок фольги десь відсіяла. Це вже дуже круто. Ну, друзі, я думаю, що вона працює чудово. Як на мене, клас. Ви чуєте, так? Чорний сигнал рядом. От. А от кольоровий. Слухайте, то бомба. Ви чуєте, яка тут какофонія?
Дивіться. Ще хороший кольоровий сигнал. Ну, як на мене, вже результат чудовий. Продовжимо наш тест, друзі, знімати на отакій от лавочці. Тут дуже великий смітник. І колись я тут давно вже тест проводив, бачите, полишалися мої старі мітки. І я вам зроблю просто показний тест, бо я сам не знаю, на що вона спосібна. Налаштування мульти 1, чуйка 27, все, нічого не змінилося тут. Не швидкість, нічого я не міняв. Давайте тестимо, значить, для початку отакі 5 копійок 1873 року. Зараз я знаю, що ви там почнете говорити, а дрібні цілі, все буде далі. Сьогодні чисто ознайомчі. Оця от риска означає 30 см. Оця 30 см. Пробуємо, друзі, давайте дивимося, чи буде він її бачити. Є звук. Бачить. Нормальний сигнал. Навіть десь 35, ну дуже тихо. А тепер 25. Як на мене, чудово. Для снайперки результат просто чудесний. От вона лежить. Все, щоб ніхто нічого не говорив. Тепер обручка 2,5, ні, 2 грами, мені здається, 2,5. Якось так. Пробуємо. Золота. 585 проба. Давайте пробуємо спочатку 25 см. Чудово. Навіть ліпше, як на мідь. 30. Ну, 25 робоча, 30 при знанні прилада можна взяти. Ну, якось отак. Отак от коротко, дивіться, по 30 сантиметрів, навіть 5 копійок на 35 взяло, ну, плюс-мінус, так? Я розумію, що це все на швидкоруч, розумію всю критику, але, друзі, сильно не критикуйте, я роблю те, що я можу. Ну, а тепер давайте зроблю висновок. Тобто, щоб ви розуміли, під стовпами знаходиться ця лавочка, там, де я вам тільки що показував реакцію. Чуйку більше, ніж 27, підкрутити я не міг, тому що ну, вже він починав реагувати на стовпи, і це, в принципі, нормально. Це нормально. Значить, не тестив я на саму максимальну глибину, але, друзі, так, чисто експериментальний вихід, вважаю, що катуха сильна.
Сильна катуха. Далі ми будемо розділяти цілі, там, пробувати, ложити пару гвоздів, так, цвоків, монетку там, чи золото посередині. І далі це все буде розділятися, дивитися, заглядатися, це все буде. Но це все буде далі. На сьогоднішній час, отак, чисто на швидкоруч, вийшов, знайшов пару кольорових сигналів, до речі, непоганих сигналів. І зі штаткою тяжко їх, ну, я би їх не вицепив зі штаткою. Тому чи відповідь, чи треба снайперка, вважаю, що треба. Однозначно, дорога, так дорога. Якщо комусь треба, хтось захоче купувати, до мене зверніться, будь ласка, і я вам допоможу трошки цю планку по можливості опустити, якщо в мене вийде. Якщо ні, то хоч якийсь подаруночок до неї я зможу вам завжди організувати від канала Коп по вихідним, тобто від мого каналу. Значить тако, друзі, як на мене, катуха варта своїх грошей. Але давайте ми ще будемо чекати наступних тестів, но цей тест вже показав, як на мене, зовсім непоганий результат. Тому не переключайтеся, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну і побачимося з вами в стрімах, в прямих ефірах. Ви завжди зможете побачити мене в прямому ефірі, якщо нажмете колокольчик біля підписочки. Тобто вам буде вибивати, що у мене прямий ефір. І тоді, друзі, ви зможете позадавати мені питання, ну, відповіді на яких ви просто не маєте. Тому от якось отак. Ще раз, підписуйтесь з колокольчиком, ставте лайкосики. Ну, а я побіг. Все, друзі, па-па.